Щодо Рамштайну під великим питанням, давайте подивимось наших західних партнерів і їх спільна загальна думка щодо нас, підтримують або не підтримують. Вони однозначно за мир, за завершення. Вони не дуже собі розуміють, як а, вигнати всю ту нечисть з нашої території, і якщо не вигнати, то як зробити так, щоб ми, типу, погодилися з тим, що вони, ну, не можуть на це повпливати. Отака дилема. Це, знаєте, це схоже на те, що ми хочемо е, оте полотно, яке вже все в крові, у сльозах, посипати бльостками і, ну, і все. І нехай оце отак повісити, ну, типа, і все. І нехай воно так висить і виблискує собі. Так, далі. Гарріс просила Зеленського обрати наступника на випадок, якщо його вб'ють або захоплять у полон. О, як це мило. Клас, така тітонька гарна. М-м. Ой, чи правдива ця новина, це по-перше? Ні, тому що Гарріс про неї не в курсі. А до чого таке пишеться? Бо це один із сценаріїв, які розглядаються. Два рази не вийде, а на третій само собою станеться. Це щодо Зеленського. Два рази не вийде, на третій само собою станеться. Так, це ми потім з вами все перекладемо на нормальний, на нормальну мову. Так, ураган Мілтон може стати найруйнівнішим в історії. Вид з космосу шокує. Йому надають найвищу п'яту категорію. За силою він навіть може досягти ще не існуючої шостої категорії. Вітер дме зі швидкістю двісті вісімдесят дев'ять кілометрів сильними поривами. Очікує, що він накриє Флориду. Ураган Мілтон.
А, так, ураган Мілтон шкоди принесе, бо він діє не один, він діє з ще однією стихією або з якимось лихом у парі. Тобто щось його підсилює, той ураган. Це щось природнє або штучне. Це щось штучне. Цікаво. Україна може відкрити експорт зброї. Та ви що, для наповнювання бюджету. За інформацією видання, ми здатні обзброюватися на суму двадцять мільярдів на рік. Це дозволить масштабувати виробництво Б П Л А для сил оборони. Ми здатні озброюватися на суму двадцять мільярдів баксів на рік. Чи ми здатні? Ні. Чи ми будемо то робити? Ні. Дякую. Так, далі. Далі, значить, наступне. Байден не приїде на важливий для України Рамштайн через негоду. Чи дійсно це через негоду, істинні причини, якщо це не так, як це вплине на подальші плани щодо укладення миру? Байден не їде на Рамштайн. Це через негоду, це через убивство. Або він думає, що його вб'ють, або щось хочеться сказати, він вже помер. Ну, така історія. Е, значить, тут негода так, вона просто стала, знаєте, дуже вигідною історією. А може і не просто так, бо вона штучно ж підсилюється, ця історія. Е, як це вплине на, е, давайте так, взагалі на ситуацію зараз для нас? Та ну ніяк, є план, все, все йде по плану якомусь.
Так, значить, тут така цікава історія у нас. Картинка така, дивіться. Зібралися вже ті, хто буде зносити е, цю владу, цей стрій, або будуть вже на містах тих, хто є зараз. Вони вже зібралися, вони стоять і просто вони чекають, коли буде е, змінена, змінені ключові люди, позиції, коли вони будуть зметені, щось отак хочеться м, сказати. А для того, щоб їх змінили, їм дадуть приманку, на яку вони підуть. Як зомбі, вони туди йдуть на ту приманку, а ті нові, які вже є, які вже готові, займуть місця. Це коли люди прийшли до свого дому, а там загарбники, і вони розробили план, щоб їх виманити якоюсь наживкою, чимось матеріальним. І як тільки ті пішли, ті зайняли свої істинні права і свою територію.